Всім привіт! Останні дні літа знову розпалюємо димар. Що це він розпалює димар, що він там буде робити в цих вуликах, запитаєте ви. Начебто я мед весь викачив і робити вже нічого. А я до вуликів і не лізтиму. Сьогодні я буду вирізати трохи меду з колод. Тож, ідемо на колодний точок. Тож, сьогодні я трохи попрацюю на колодній пасіці. У мене колодної пасіки осталось вже дуже небагато. Де що продано, а де що і пропало. Ось, наприклад, райок, який стояв тут у відрі, поїхав до нового господаря. А райок, який був у мене в сапетці, щось сапетки не таланить. Одна сімейка не перезимувала, а в цьому році сама залетіла, а потім пропала. Я так чекав, поки вона почне свій розвиток, і зрозумів, що, мабуть, райочок був із молодою маткою. Матка вийшла на обліт і не облетілася. Сімейка струтовіла і пропала. Не таланить моїй сапетці, але поки вона стоїть, поки вона не розтрухла, не розсипалась, будуть спроби нові і на слідуючий рік. Ну, а поки я знімаю те, що прижилося, те, що розвивається. Ось ця ось у мене колода. Чемпіон в цьому році по роям. 34 роя відпустила і ще дала відводок. Звісно, колодний. Ну ладно. Я сьогодні прийшов вирізати близько 3 кілограмів меду сотового для замовника. І покажу зараз, який мед мої красуні назбирали. Почнемо із цього відра. Дуже багато пасічників сміялися з того, що я посадив рій у відро. Начебто, що це таке, рій у відро, ти б ще і в пляшку його посадив. Ну, це така штука, сміятися можна, але бджоли живуть. Вони впевнені, що це їхнє житло і не саме гірше на всьому світі. Вони вже приготувалися до зими, запрополісували щілини. Зараз навіть підніму дашок і покажу, як вони приготували запаси до зими. Що цікаво, що сьогодні яке? 29? 29 серпня. Взяток практично на нулю. Температура повітря в затінку плюс 33. Посуха, спека африканська, просто аномальна. Бджола зовсім не зла. Щось там займається своїми справами. Я бачу, перебирає мед. Ось як бджола висмоктує мед і переносить ближче до гнізда. Напевне, останній розплод вилуплюється і бджоли переносять мед вниз. Тож, ну, якщо перенесуть, то і вирізати я звідси нічого не буду.
Закриваємо поки що цей райочок. Поруч живуть теж красунчики. Цей райок залетів сюди. А ні, я вже запам'ятав. Це нальот на маточник був із другої колоди. Нальот на маточник у мене ось такий. Зараз покажу. А так виглядає верх гнізда штучного відводка з колоди в колоду. Теж бджола спокійніше просто не буває. І в когось може скластися таке враження, що у мене на колодній пасіці все виходить <laughs> чуть ли не краще, ніж на вуликових точках. Це не так. Бувають різні ситуації, буває по-різному. Буває і ось така ситуація. Тут теж був відводок на маточник, але в цьому році дуже багато шершней, дуже багато. Матка вилетіла на обліт і не повернулася. Я помітив це вже дуже пізно. Сім'я струтовіла і пропала. Решту доробили миші, міль та різні інші мешканці нашої природи. Ось такі бувають колоди. Але що я помічаю, так це те, що у одних колодах от такі випадки бувають набагато частіше, ніж в інших. Я вже починаю вважати, що колоди мають якусь свою особливу енергетику. Ось такі справи. Ну ладно, від сумного до нормального. Ну і ось яку колоду ми трохи сьогодні пограбуємо. У мене дуже великі... Ого, приліпили. Не відліпиш. У мене великі сподівання, що бджоли сьогодні не дуже агресивні. Тож буду намагатися дим не використовувати. Я минулий раз, коли різав із японського вулика мед, я розповідав, що дим використовувати при вирізанні меду з колоди не потрібно, не можна, це навіть шкідливо, тому що не сам мед, а віск дуже, дуже вбирає запах диму. Якщо зганяти димом бджіл із сотів, то потім сотовий мед просто смакує як копчений. А я продаю просто сотовий мед, а не як не копчений. Тож дим намагаюсь не використовувати. Швиденько відрізаємо язики від корпусу.
Якомога швидше, поки бджола не зрозуміла, що я прийшов її грабувати. І тепер знімаємо сам корпус без сотів. Якщо вийде, звісно. Звісно, якщо вийде. Все приліплено отак. Начебто виходить. Ви подивіться, яка краса у мене тут. Зрізаємо. Як я казав, дим намагаємось не використовувати. Зганяємо бджолу просто ось так. Дим не використовуємо. Ось такі шматочки. Ось такі шматочки меду. Можливо, яка бджола одна і попаде всередину. Прошу вибачення, замовник розуміє, що все відбувається в природних умовах. Киш. Киш. Красота. Так, краса ця починає капати. Ой, не знаю, що тут далі робити. Розумію, що треба працювати швидко. Все ж таки серпень як не як. А це воно. А це воно.
Друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функціями спонсорства в Ютубі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу дуже суттєва підтримка. Золото, янтарне солодке золото. Так, куди далі? Там є місце, є. Трохи місця є. І воно повинно залізти. Оп, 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 оп. Тут бджоли нема. Бджоли нема. Повинно залізти. Все поміститись сюди. Так, ну а це забираємо з собою на чай. А це забираємо з собою на чай. Трохи придавлю кришкою. Трохи меду витече, але то вже таке. Більше поміститься, по-перше. А по-друге, він буде щільно прилягати. І при встрясі на новій пошті чи на Укрпошті він просто не буде руйнуватись. Ось так виглядають трохи, трохи припечатані соти. Ну, і закриваємо все в такому вигляді. Відро дозапечатується харчовою плівкою, зверху обкручується, щоб ніде кришка, не дай Боже, не відкрилася. І відсилається замовнику хоч по Укрпошті, хоч по новій пошті. Ціна такого меда 200 гривень кілограм. Дякую всім за увагу та терпіння.